Сьогодні ми бачимо, як розтрощується підприємство, як підприємці вимушені чи залишатися без нічого, чи виїжджати, перелоковувати свої виробництва, свій бізнес. І це дуже важливо, і починати потрібно з прифронтових міст та громад, з прифронтових територій, там, де найбільш це необхідно, бо бізнес знаходиться під постійними обстрілами, під постійними атаками. І ця програма просто життєво необхідна для бізнесу у прифронтових містах та громадах. Потрібно зробити таким чином. Потрібно оцінити ту чи іншу ситуацію. Якщо бізнес коштує двадцять-тридцять мільйонів, то відповідна компенсація потрібна така, як, як коштує бізнес. Якщо бізнес коштує мільйон, то потрібна така компенсація. Це, це необхідно зробити виключно, скільки коштує цей бізнес.